Усім привітики, мої любі! Вітаю вас в своєму новому відео на нашому влоговому сімейному каналі Весела Сімейка. Сьогодні вже Настюшка в садку, то вчора ми зробили їй щеплення, хто дивився попереднє моє відео, ой, то знає, що ми робили Настюшки щеплення від кіру, краснухи та паротиту. І ви знаєте, ця вакцина досить класна, вона американська. Перенеслась Настюшкою настільки легко, що я навіть не помітила в ній ніяких змін. Температура в нас не піднімалася, ручка в неї, знаєте, ну, трішки поболіла, місце уколу, можливо, 2 годинки десь вона там відчувала щось, казала: мама, давай знімемо цей пластир з ручки, з плечика її. Більш її так особливо нічого не турбувало. І сьогодні вона сповнена радощів, встала зранку ще, ми встали о 8, була у нас повітряна тривога. От, ще десь без 10, аж 9 вона закінчилася. Я бігом-бігом кажу: Настенька, давай, <laughs> вона встала, так знаєте, я також думала, що ну, це, мабуть, до 10-ї, можливо, буде вона. Тут відбій, бігом, все, ми робимо зачіску, мальвінку, зав'язала їй того хвостичка. Бігом якийсь одяг, там, знаєте, в групі у них досить жарко, так як опалення у них індивідуальне, ще й котел твердопаливний на садочку стоїть, тому як газу там немає. Ось, і, знаєте, так вони кочегарять, то запасаються тими дровами, <laughs> що там в садку просто якась сахара. Навіть коли було мінус 12 на вулиці, то у них дітки ходили в футболочках. От, ну, я Настюші таку, знаєте, також футболку, але з довгим рукавчиком вдягаю, і вона там в мене так в юбочці, в тоненьких колготочках, ось такій тоненькій кофточці, можливо, там маєчка чи футболочка чи під низом. Ось, і побігла вже така щаслива. Так що так, сьогодні в мене вдома синочок, старша донечка, бо так як в Києві тривога, якщо до 8 і вона не закінчується в Києві тривога, вони переходять в цей день на дистанційне навчання. Зараз проходить якийсь там тест. От, а я вже помила голову. Як завжди, бачите, брудненько витираю все, знаєте, на пральній машинці, переставляю, комплектовую кошик там, якщо щось виставлялося з нього знову туди, <laughs> все вставляю, все до порядочку. Вимила вже я раковину цю у ванні. Ось, далі думаю, так, посушу зараз волосся і трішки зробимо з вами розминку невеличку таку, щоб взбодритися і налаштуватися на роботу на цей новий день. Так що беру вас з собою, запрошую.
Так, тепер на голові робимо гульку і йдемо займатися трішечки, розминатися. На шкіру наношу зволожуючий денний крем. Ось, і можна, в принципі, ми вже готові з вами до пробудження, до такої інтенсивної розминочки. Тому що весна вже наближається, хочеться себе відчувати, знаєте, в тонусі, тому як <clears throat> попереду дуже багато роботи, будемо дуже багато рухатися, треба трішечки себе, знаєте, так взбодрити, змотивувати до такого активного, продуктивного життя. Досить класно робити ось такі рухи руками, вверх тягнутися, це наче, знаєте, так стимулює наш хребет, розминатися, і трошки десь якісь є там проблеми, вони починають туди кров надходити, коли ми так інтенсивно займаємося. Воно досить класно, тоді почуваєш такий, знаєте, жар в спині, ось тут в шиї. Тому робіть, не лінуйтеся, себе трішки треба приводити в тонус. Ось тепер я вигрузила всю мою сушку з батареї. Знаєте, ось так стара у нас чугунна батарея, я туди запихую все, що там таке вологе, труси, носки, якісь такі маленькі Настіни маєчки. Тепер у мене гора цього всього. Будемо складати і вкладати все в ящичок.
Я, знаєте, так трусики люблю складати ось так. Загортаємо одну сторону, іншу, і потім ось це от раз всерединку, і такий конвертичок виходить. Настюшкіні трусики ось так, Сашини, та в принципі і свої так само складаю ось так. З одного боку скручую, з іншого, і так це раз завертаю. От бачите, як гарно виходить. Потім ось так от можна в якийсь сортер або в коробочку ось так обережненько все вкладати. Носочки ось так, бачите, я вирівнюю, один до одного складаю і завертаю. Роблю такі, наче потім кульку таку. Ось так, навіть <laughs> одною рукою, оп, виходить. Бачите, класно. І вони завжди будуть в парі, не будуть втрачати одне одного. Так, дуже зручно. Беру таку коробочку, в мене є з-під моєї піжами. Ось, і туди класно так складати. Я сортую в одну сторону, кладу Настіни носочки, ось так, а в іншу вже Сашкові. Ось так все гарно складаю в коробочку. І все одно, знаєте, <laughs> хоча б один пасажир без пари, але він залишився у мене ось такий носочок. Я його кладу окремо від всіх зібраних в комплекті шкарпеток, і потім вже, коли знаходиться в іншій партії <laughs> стірки, тоді вже складаю також ось так кулькою і сюди кладу до коробочки. У нас так гарно сьогодні, знову сонечко. Піду зараз на вулицю в наш магазинчик. Треба купити водичку 10 літрів. Ось, бо вже нема нічого, так хочеться собі заварити ще чаю, дітям ще також. Тому побігла я. Виходжу я тихенько, щоб Сашунька не почув. Бо, знаєте, з сином ходити за водичкою в магазин — це постійно якісь ще додаткові затрати. Беру 10 літрів води і все. <laughs> А з ними, знаєте, як з дітьми, треба буде чупік, треба буде жуйку їм. І ще Настя то взагалі мама ще це, мама ще то, хватає все. Ой, тому швидко біжу саменька. І витрачу лише 25 гривень за 10 літрів водички.
Водичку я вже принесла, і сьогодні, знаєте, такий план у мене, поки Настя в садку, слава Богу, пішла. Мені потрібно ввімкнути праску і нарешті вже побороти ось цю величезну, величезну гору одягу. Ось дивіться, скільки, скільки одягу накопичилося. Знаю, що я зможу це зробити десь, можливо, за 2, 2,5 годинки, десь так. От, ну, одяг то таке діло, знаєте, почекає, а обід чекати не буде. Тому йдемо на мою кухню, будемо готувати дуже-дуже смачну запіканку картопляну з курячим філе. Ну і що, поїхали, будемо готувати смачнющий обід. Для цього беремо 4 картоплини середні. Якщо у вас така форма, як в мене, вона невеличка, в принципі, десь на 2, ну, на 3 порції, десь так в мене. Якщо вона у вас більша раза в 2, чим ця, тоді беріть в 2 рази більше інгредієнтів. Я беру 4 картоплинки, тому як моя формочка, знаєте, пожалкувала, що я таку малу купила, але вона коштує досить <laughs> так недешево. От, і краще брати зі скла такого, знаєте, товстого, ніж керамічні. У нас були керамічні такі великі, але там, коли витягала, там краплинка буквально водички на таку розпечену цю форму крапнула, і воно в мене як тріснуло. Взагалі я її просто викинула на смітник. А ось такого закальоного, бачите, товстенького скла, мені здається, найкраще ось такі форми для запікання. Так, отже, беремо картоплю, один такий томатик гарненький, десь грамів 250 чи 300, навіть 300 грамів сирка твердого. Так, ось епікур, у мене буде одна філешечка, ось така. Для маринаду нам знадобиться такі от приправки, як італійські трави, приправочка до курки фірми Exclusive Professional. Так, а також сіль та перчик. Ну що, поїхали готувати. Нашу почищену картоплю ми нарізаємо кружальцями. Ось так. Перекладаємо тепер нашу картопельку нарізану ось в таку миску. Будемо зараз нарізати куряче філе.
Все, нарізали нашу філешечку і перекладаємо так само до мисочки. Зараз будемо готувати смачний маринад і маринувати як картоплю, так і наше м'яско. Для приготування маринаду беремо сметанку 15% і кладемо до мисочки 4 столові ложки. Можна сметанку замінити на майонез, але це буде досить так жирненько. <laughs> Тому, як мої дітки таке будуть їсти, тому я беру сметанку. Так, і четверту ложечку. Так, до сметанки ми додаємо, туди ж додаємо <clears throat> половинку чайної ложечки солі. Так, перчик за смаком, це в мене ось так, буквально на кінчику трішки. Так. Половину чайної ложечки італійських трав та половинку чайної ложечки приправки до м'яса. Так, тепер все ретельно перемішуємо. Такий маринад в нас мав вийти. Тепер ми беремо, перемащуємо половинкою маринаду наше м'яско, а іншою половинкою нашу картоплю. Все промастивши, відставляємо на 15 хвилин для маринування. Тим часом наріжемо томатики напівкільцями. Розрізаємо великий томат на половинку. Ось так його кладемо і поїхали нарізати. Далі беремо терку, наш сир і натираємо на ось такій, я люблю, середній терці наш шматочок. Після того, як промаринувалася картопля та м'яска, викладаємо все слоями. На верхівку викладаємо наші нарізані слайсиками томатики.
Зверху посипаємо натертим сирочком. Все, зверху накриваємо фольгою. Ось так. Відправляємо до духової шафи, попередньо розігрітої до 180 градусів на 1 годину. Після того ми знімаємо фольгу і трішки збільшуємо температуру до 200 градусів і запікаємо ще 20 хвилин. Працює моя пічка, щоб вона просто так в мене 1,5 годинки не працювала сама на одну запіканочку на 3 порції, тому я ще витягнула гомілочки заморожені і ось покажу вам, як я їх навіть не розморажуючи, швиденько готую. Ось бачите, кладу одразу заморожені гомілочки з вакуумного пакету, перекладаю, потім беру ось такий пакетик для запікання, його з одної сторони замотую, потім інша сторона, яка ще відкрита, туди посипаю приправками з двох бочків. Ось, набираю трошки, в руку наливаю трішки соняшникової олійки, ось так, натираю з одної сторони вже зі спеціями, з іншої промазую, готую до загорання наші курячі ніжки, потім заматую другу сторону і відправляю також до нашої духовки. Як сім'я в нас, родина велика, дітки дуже люблять у мене такі запечені в спеціях гомілочки, тому готую побільше їм на вечір. Ось така смакота в нас вийшла. Перед подачею присипаємо свіжим кріпчиком і смакуємо. Готуйте, мої любі, та смакуйте! Перед тим, як починати прасування, вирішила я пропилососити дитячий коврик. Знаєте, кожні так 2-3 дні накопичується багато-багато бруду. Ось тому <clears throat> я завжди, ніж просто працювати віником, краще взяти все ж таки пилосос, щоб не було лишнього пилу, не піднімати його, краще це робити все ж таки пилососом. Ось так. Ще я можу зняти щітку і в таких місцях, де я не достаю, ось під ковром гарно, десь там в куточках також поприбирати весь пил. У мене ще є пару годинок до того, як йти за Настунею до садочка і забирати її, тому я починаю нарешті прасування, яке вже накопичувалося вже більше тижня.
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게. Beautiful life. 하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 좋아. It's beautiful life.
Хто нещодавно зі мною переглядає моє відео, я хочу показати вам, як можна досить класно складати футболки для того, щоб вони на поличках займали якомога менше місця. Прасовану футболку кладемо лицьовою стороною донизу. Потім загортаємо ось так, обережно, бачите, з одного боку, все розрівнюючи, а також так само з іншого боку. Ось так. Тепер перегинаємо навпіл і вуаля, рівнесенька футболочка у вас буде, яка буде займати мало місця. Так. І перевертаємо лицьовою стороною, вона ніколи у вас не буде зажмаканою при такому складанні. Бачите, як гарно і рівненько. А також займає вона досить мало місця на полиці. Коли я переглажую речі, я одразу ось так, знаєте, сортую по таким кубкам. <laughs> Де чоловікові футболочки, мої футболочки, Сашунькіни, Настіни речі. Ось так прям сортую, складаю, ось, щоб потім мені так стопочками класти на полички до дітей і до нашого шкафчику. Ось такі речі, там шведочки, рубашечки, блузочки я одразу, знаєте, так вигладжую і вішаю на плечики. Дуже дякую вам, мої хороші, за перегляд цього відео. Поставте мені вподобаєчки, будь ласка, напишіть свої коментарі, тому що це продвигає канал і він буде розвиватися. Я хочу залучити ще якомога більшу аудиторію, працювати для вас, відкриватися, давати вам якісь поради, рецепти, анекдоти, гуморески. Буде весело, затишно. Ось тому залучайтеся, приєднуйтесь до мого каналу і допоможіть мені рухатися вперед, бо ви моя головна рушійна сила. Всім па-па, до зустрічі в наступних моїх відео!